І всім привіт! Я Laviroki, зі мною сьогодні Стоматік Боб.
Да, Стоматік Боб.
<laughs> Е, І на сервері Really World пройшов вайп е, весняний. І це, ну, пасхальний, точніше. І знайти всі е, писанки, щоб е, отримати подарок три кейса, з якого може випасти Rabbit. Тому давайте їх відкриємо зараз. Тому поїхали. Значить, дивіться. Ось цей кейс ми маємо сьогодні відкрити. Тобто тепер. Тому давай, Стоматік Боб, ти перший будеш відкривати. Відкривай.
Та ні, давай ти перший, давай ти.
Ну добре, давай я. Відкриваємо. І що нам випаде? Це так страшно і так класно. Крутиться, крутиться, Rabbit мутиться. І мені в нік падає. І у мене тепер має бути Rabbit. Так, дивимось, дивимось. Шар!
Oh my God!
Шар, Ге- шар Геркулеса.
Wow!
Давай ти тепер відкривай.
Давай я буду відкривати. І... Цікаво, що ж мені випаде?
Крутиться, крутиться. Ахалай, махалай, тумба, юмба, Rabbit, кумба.
Ахалай, махалай, ребіт мені давай.
<laughs> І давай, давай, Rabbit, Rabbit, Rabbit. Та ну, прокрутився.
Страшного.
Тотем відьми.
Да.
Круто, не особо.
Давай я тепер відкрию. Відкриваємо. Кейс крутиться вправо, вліво. Laviroki замість Титана, Rabbit дається. Шар Аїда два. А ну, давай, Стоматік Боб.
Нормально.
Давай.
Давай я.
Капець, шар Аїда два. Оце нормально, чесно. Так, що крутиться там у нас? Дивимось. Що випало? Кірка камінщика.
Кірка камінчик.
Це не я відкриваю.
Так, хтось відкриває замість Laviroki.
І, наконец-то, мій останній кейс. Відкриваємо. О, що воно?
Е, я тут кейс не буду відкривати. Я його відкрию на двадцять п'ятому грифі. Бо я там більше граю. А я би хотів, щоб в мене там було щось.
Ш- Та ну, мені всі шари випали. У мене три шари тепер. Стоматік Боб.
Круто.
А ну, тепер йдемо на двадцять п'ятий гриф, щоб Стоматік Боб відкрив свій останній кейс. Пішли. Значить, ми хотіли відкрити, щоб Стоматік Боб відкрив на двадцять п'ятому грифу, але там заглючив кейс і там покажу на цьому, у вас на екрані картинка, як там виглядав кейс.
Ех, тому ми хотіли.
Да, шкода.
Шкода, да. Тому я надіюсь, вам сподобалось відео. Ви покладете нам лайк за старання. І всім Соматік Боб.
Пока.
Ага.
Пока-пока.
Пока.